Африканська чума вже на кордонах України. Про це повідомили на засіданні Державної надзвичайної комісії при облдержадміністрації. У липні поточного року хворобу знайшли у Белгородській області. Центральний уряд вже розпорядився посилити контроль за свинарними господарствами у регіонах. Це завдання наразі виконують полтавська влада та ветеринари.
Треба людей стимулювати, щоб вони відповідально відносились до того, щоб у тій одежі, біля якої, якій порались біля поросят, не несла молоко на пункт по заготівлі молока, не йшла в магазин по хліб. От. Якщо захворіла тварина, не різали цю свиню і комусь роздавали і ковбаси з неї робили, а зразу повідомляли ветеринара.
В адміністрації зазначають, наразі карантин – єдине, що може зупинити африканську чуму. Якщо спалах недуги фіксують в якомусь конкретному районі, усе поголів'я свиней у ньому знищують. Звичайно, це впливає на ціни на свинину на ринку. Втім, заступник губернатора Володимир Замикула запевняє, в області з цим сьогодні усе гаразд.
Сьогодні стабільна цінова ситуація на ринку, як для господарств, на ринках, по містах. Але треба зробити все, щоб вона такою і залишалась.
Африканська чума є вірусною хворобою, яка вражає свиней, але є безпечною для людини. Недуга може протікати недовго, при цьому тварини гинуть дуже швидко, без будь-яких симптомів або ознак. При гострому перебігу у свині підвищується температура до сорока двох градусів. Спостерігається блювання, кашель, слабкість та параліч. Вірус може розповсюджуватися зі швидкістю близько трьохсот кілометрів на рік. Нагадаємо, у серпні дві тисячі дванадцятого року африканка спалахнула у Запорізькій області.